В рамках робочої поїздки до Львівської області Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідала народний депутат України Ольга Богомолець. До видового військового вишу голова комітету з питань охорони здоров'я, радник президента України, громадський діяч прибула, щоб презентувати громаді Львівщини концепцію військово-медичної доктрини України, що буде ухвалена найближчим часом. Також Ольга Богомолець проінформувала про навчання з тактичної медицини для майбутніх військовослужбовців, які будуть проведені для всіх вищих навчальних закладів системи Міністерства оборони України.
На сьогоднішній день ми намагаємося вирішити проблему максимально швидкого надання медичної допомоги для того, щоб врятувати життя як можна більшої кількості наших хлопців, наших бійців. Сьогодні в рамках цього курсу натівської програми бійця і рятувальника, і я дякую міністру оборони і, власне, всім силовим міністрам, які погодились на мою пропозицію щодо зміни програм в останній місяць навчання військових курсантів, для того, щоб поставити цей 4-5-денний курс навчання в програму випускників.
Я вважаю, в такий період оці знання, які сьогодні вони отримують, це дуже важливо. І вони підвищать рівень знань в плані надання допомоги, самодопомоги і інших питань.
Під час занять курсанти отримують практичні навички із зупинки кровотечі, розблокування дихальних шляхів, рятування від пневмотораксу, порядку евакуації поранених з поля бою. Окрема увага приділяється навчанню військовослужбовців надавати допомогу з використанням будь-яких матеріалів, котрі є в їхньому розпорядженні. Навчання проводять сертифіковані інструктори НАТО й українські спеціалісти з військової тактичної допомоги, які навчають солдатів наданню першої допомоги у бою, а військових медиків – догоспітальній допомозі. Ці курси є ідентичними до тих, які проходять солдати України, НАТО й США та відбуваються з ініціативи Ольги Богомолець за сприяння Світового конгресу українців. Разом із головою Львівської обласної державної адміністрації Олегом Синюткою та начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком гостя також оглянула експозиції музею історії та сучасності навчального закладу. Наприкінці візиту до Львова народний депутат України відвідала військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Там вона особисто перевірила, як проходять лікування та реабілітацію поранені в зоні АТО військовослужбовці Збройних сил України.